На Тернопільщині спекли найбільший в Україні коровай. Гігантський солодкий виріб зафіксували у місті Гусятин на святі хліба. Вага велетня шістсот кілограм, а висота сягає двох метрів. Кондитерський шедевр увійшов до книги рекордів нашої держави.
І цей рекорд, який не просто рекорд, він показав майстерність пекарів, показав от цікавість людей до цього рекорду, тому що цей рекорд один з важливіших символів наших людей, нашої країни.
На випікання двохметрового короваю пішло шістсот кілограм муки вищого гатунку, тисяча сто яєць, п'ятнадцять кілограм масла, тридцять кілограм цукру, дванадцять кілограм родзинок та п'ятнадцять кілограм цукрової пудри. Складається солодкий велетень із ста сорока п'яти маленьких короваїв. Щоб досягнути бажаного результату, кілька господинь чаклували над рекордсменом дві доби.
Високу нагороду і надіюся на надійну співпрацю.
Була в шоці, була в шоці, як за дві сутки такий коровай спекти. Цілу ніч ліпили. Задоволена, тому що люди задоволені.
Урочисто винести коровай організатори доручили найсильнішій людині світу Василю Вірастюку. Чемпіон приїхав в Гусятин зі своєю командою хлопців-богатирів.
Я ще раз хочу привітати вас з сьогоднішнім святом, з двадцятою річницею незалежності України. І ще раз, слава Україні!
Це вже другий рекорд на Тернопільщині. Минулого року в нашому обласному центрі зафіксували найдовший прапор України.